Добрий ранок, шановні брати і сестри. Продовжуємо проект «Разом плюс» молитовне служіння щодня о 6 годині щоранку. Ми зустрічаємось, щоб молитись за Україну, за пробудження церкви, за зміни в нашому житті. Коли черга по вівторкам моя, ми з вами маємо дослідження дуже важливої теми для кожного із нас, як поставити Богу у центр життя, як його повернути в наше життя. І для цього ми з вами вже пройшли першу книгу Самуїла. І сьогодні ми з вами в другій книзі Самуїла, 13 розділ, і в нас друга частина з 19 вірша. Пам'ятаєте, історія Тамари, да? І ми будемо з вами читати 19 вірш. Тож давайте об'єднаємось в цих роздумах, будемо молитися, щоб Господь відкрив наші серця. Отож, Тамара посипала попелом свою голову, розірвала свій оздоблений одяг і, вхопившись руками за свою голову, вона йшла і голосила. Нагадаємо, що ми з вами читаємо наслідки гріху Давида, як меч він перебуває, покарання перебуває в сім'ї Давида. Амнон вчинив гвалтування своєї сестри Тамари. І ось Тамара, вона перебуває в скорботі. Ми розуміємо, що такими символами Біблія нам показує, що щось вмерло в неї. Вона більше не могла вже носити цю одіж, цю особливу одіж, яка символізувала чистоту доньки царя. І це такий був, знаєте, червоний сигнал для всіх, хто зустрічався з нею. Я думаю, що дуже швидко ця новина, вона передавалась в столиці держави. Дуже цікаво також, що цей самий термін, який тут використовується по відношенню до одежі Тамари, Біблія використовує також його до одежі Йосипа. І ось тепер ми розуміємо, що цими символами автор нам показує, що в Тамари немає майбутнього. В неї немає майбутнього. Руки на голові, якщо взяти книгу пророка Єремії, другий розділ, 37 вірш, це символ вигнання. Вона себе рахує мертвою, вона, безумовно, втратила можливість виходити заміж. І ось вона пройшлась центром міста. Це такий сигнал, меседж було своїй родині, батькові, сім'ї, всім, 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 що сталося з нею. І зустрівши сестру, її брат Авесалом запитав її: а чи часом не був з тобою твій брат Амнон? Тож тепер, моя сестра, мовчи, адже він твій брат, не бери цього так близько до серця. Отже, засмучена й самотня Тамара залишилась у домі свого брата Авесалома.
Біблія нам повідомляє, що цей сигнал зміг побачити, прочитати, зрозуміти її брат Авесалом. Але дуже цікаво, в нас виникає таке питання, а він то звідки знав, що вона була з Амноном і що це вчинив Амнон? Ми розуміємо, що Авесалом, він задумав дещо, він задумав відімстити. Ну і в якійсь мірі дещо дивна така порада, що ти мовчи, не бери до серця і так далі, так далі. Він бере її до свого дому, дає свій прихисток, да, і вона залишається вдовою. Стан спустошення. Стан спустошення в душі Тамари. 21 вірш. Дізнавшись про всі ці події, цар Давид дуже запалав гнівом. Давид злий, але він нічого не робить, ніякі кроки, ніякі дії. Він є дещо пасивним. Давид після свого гріху став пасивним. Він уникає конфліктів, він уникає покарання, він не карає, бо він, Амнон його первенець. Да? Ну і як деякі коментатори сказали, дуже цікаво, що людина, яка протистояла Голіафу, нічого не зробила, щоб захистити власну доньку. Дійсно, Давид великий, потужний, відомий цар, але досить, напевно, поганий батько. Безумовно, гріх, він тягне за собою інші якісь гріхи, помилки, і це потягнуло за собою і інші неприємності. На превеликий жаль, у цього героїзму, <clears throat> потужного героїзму Давида в сім'ї не було. В певній мірі Давид, можливо, вспадковує такі моделі, помилки Ілія, да, священника, Самуїла в плані виховання дітей. Діти виростали самі. 22 вірш. Що ж до Авесалома, то він не розмовляв з Амноном ні про погане, ні про добре, оскільки Авесалом зненавидів Амнона за те, що той збезчестив його сестру Тамару. Ось вам наслідки того, що Давид мав багато дружин. Певне напруження таке в сім'ї Давида. Ми бачимо знову ж таки, що кожен гріх, він має певну ціну, певні наслідки, плоди цього. Вірш 23. Так сталося, що через 2 роки, коли в Авесалому стригли овець в Баал-Хецорі, що неподалік Єфрема, то Авесалом запросив усіх царських синів. Дійсно, ми бачимо, що ця образа, вона триває 2 роки.
Давид знає про щось, да, але ніяк не реагує. В той час Авесалом, безумовно, за цих 2 роки розробляє такий підступний план, і на свято він його вирішив здійснити. Авесалом також прийшов до царя і сказав: ось у твого слуги стрижуть овець. Тож, будь ласка, царю, завітай зі своєю свитою до твого слуги. Але цар відповів Авесаломові: ні, мій синку, ми не можемо всі піти, аби тебе не обтяжувати. І хоч той наполягав, проте Давид відмовився йти, благословивши, відіслав його. Тоді Авесалом сказав: якщо вже так, то нехай піде з нами мій брат Амнон. А цар сказав йому: а для чого він має йти з тобою? Тобто бачимо, що Амнон на початку запросив всіх синів. Ну і знову ж таки нас дивує, що Давид нічого не запідозрив. Він мав би звернути увагу на це. <clears throat> Але Авесалом наполягав на своєму, тому цар відпустив з ним Амнона та інших царських синів. Безумовно, діти в сім'ї Давида, вони маніпулювали своїм батьком. Ну і бачимо, що Давид, да, от наказ по Тамарі, він уступає, тут наказ по Амнону, і в обох випадках ми бачимо, що буде смерть. 28 вірш. Авесалом наказав своїм слугам, говорячи: вважайте, щойно Амнонові стане весело від вина, я скажу вам, вбивайте Амнона. Тоді ви вб'єте його, не бійтесь, адже це мій вам наказ. Будьте відважними і покажіть себе синами хоробрих. Ну, чіткий такий план вбивства. Він замішує ще своє оточення. <clears throat> Ну і ми розуміємо, в принципі, це не тільки помста. В якійсь то мірі Авесалом, він <clears throat> забирає і конкурента на царський престол. Тож слуги Авесалома вчинили з Амноном так, як наказав Авесалом. Після цього всі інші царські сини підхопились, сіли кожен на свого осла та з поспіхом повтікали. Звісно, урок, важливий урок для кожного з нас, що потрібно вирішувати конфлікти вчасно, щоб ця образа не вибудовувала якісь великі плани помсти. 30-й вірш. Але сталося так, що поки вони ще були в дорозі, Давидові сказали, що Авесалом повбивав усіх царських синів, не залишивши живим ніколи. Ну і <clears throat> як сьогодні, як і тоді, фейкові новини, вони дуже швидко поширюються. Погані новини взагалі дуже швидко поширюються. І подивіться реакція царя. Тому цар устав, розірвав свій одяг та впав на землю, так само і усі його слуги. Тож у розірваних одежах стояли вони навколо нього.
І він допускає, що такий вчинок міг вчинити тільки Авесалом. Да? Але Йонадав, син Давидового брата Шими, пам'ятаєте, Йонадав давав пораду Амнону. Пам'ятаєте, ця хитра людина. Сказав: нехай мій володар не вважає, що загинули всі юнаки, царські сини, тому що вбитий лише Амнон. Адже Авесалом прийняв таке рішення ще в той день, коли Амнон збезчестив його сестру Тамару. Тож нехай мій володар, цар, не бере так близько до серця, знову ця фраза, да? Отриманої вістки, в нього син помер, вважаючи, що загинули всі царські сини, бо найімовірніше загинув тільки Амнон. Да, оця хитра людина Йонадав знов тут біля царя, яка дає хитру пораду Авесалому, Амнону. Ось, і зараз ми розуміємо, що через ті всі маніпуляції, такі певні політичні, він шукає <clears throat> схильності Давида. Ну і подивіться, як сприймає ці слова сам цар Давид досить цинічно. Тільки Амнон, ну, тільки один син помер. Нічого страшного, а не бери близько до серця. Досить цинічні слова. 34-й вірш. Тим часом Авесалом втік. Слуга, що стояв на варті, підвівши свої очі, побачив багато людей, котрі рухались дорогою, спускаючись з схилу гори. Тоді Йонадав промовив до царя: <clears throat> «От і повертаються царські сини. Як говорив я, твій слуга, так само, так воно і є». Щойно він закінчив говорити, якраз прибули царські сини, коли плакали та й голосили. Голосно заридав разом з усіма своїми слугами сам цар. Утікши, Авесалом прибув до гесурського царя Талмая, Амідувого сина. Давид же оплакував свого сина щодня. Ось вам платня, да? Ось вам платня за гріх, ось вам платня за бали виховання. Авесалом втікає, безумовно, він вчинив навмисне таке вбивство. Він втікає до діда по материнській лінії. Він втікає не в міста прихисток, він втікає саме туди. Але про Давида нам сказано, що він щодня плакав, плакав і не міг зупинитися. І ще варто згадати, що цей шлюб Давида з Талмаєм, гесурським царем, це був такий політичний шлюб. І ось завершення 13 розділу, останні два вірші. Втікши, Авесалом прибув до Гесуру і перебував там 3 роки. Уявляєте собі, 3 роки. За той час цар Давид перестав гніватись на Авесалома, оскільки затих біль втрати сина Амнона.
Безумовно, за цей час його оточення, його порадники радили примиритись з Авесаломом. Він знову ж таки не карає і проявляє таку поблажливість, терпимість, невимогливість у вихованні своїх дітей. Ось така повчальний розділ, сумний, але досить повчальний для кожного з нас. Давайте ми з вами об'єднаємось в молитві, помолимось, звернемось в молитві до Господа. Схилимо наші голови. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за цей ранок, за пробудження, за новий день, за те, що ми знову зустрічаємось і можемо вивчати Слово, молитись, роздумувати, аналізувати і своє власне життя, як ми провадимо наш духовний шлях, як ми зростаємо в вірі. І сьогодні, Господи, Ти нам дав дуже цінні уроки. Урок життя Амнона, Авесалома, Тамари, Давида, цієї сім'ї. І дійсно, Господи, допоможи нам взяти ці уроки до серця. Навчи нас, як правильно зростати в вірі, як правильно виконувати свої обов'язки в сім'ї, виховувати дітей. Отець Небесний, ми просимо, щоб Ти дарував нам захисту на наші серця від гріху, щоб гріх не війшов у наше серце. Зміцни нашу віру у цей останній час землі, історії людства. Також просимо про пробудження сьогодні нашої церкви, про те, щоб Ти благословив церкву сьогодні, захистив і служителів також, їх сім'ї. Ми просимо сьогодні, будь ласка, веди нас у цьому дні. Даруй нам помічати Твою руку, служити Тобі. Даруй нам можливості свідчити про Тебе. І ми сьогодні благаємо про мир в нашій країні. Зупини цю війну, захисти нас. Без Тебе ми нічого не можемо, нічого не варті. Віддаємо все у Твої руки. Дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.